Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено мікрокредитуванню, а також кредитуванню фізичними особами. Як це відбувається, законно чи це незаконно. І я так думаю, я також висловлю свою думку стосовно того, в чиїх інтересах все це відбувається в Україні, оця вся вакханалія з мікрокредитуванням. Поки ви дивитесь відео, не забувайте підписатись на канал, не забувайте підписатись на Telegram-канал, посилання тут є під відео, для того, щоб бути в курсі останніх подій, що відбувається в Україні, і ставити вподобайки цьому відео, а також його коментувати, передавати своїм друзям, для того, щоб розуміти, що ж відбувається з мікрокредитуванням. І так, деякий час назад, як говорять деякі у нас письменники з Великої Палати, коли пишуть рішення, так вони і пишуть деякий час назад, у нас було змінено законодавство, були внесені зміни, це при Гонтарєвій, в закон України про захист прав споживачів, звідки було придбан весь розділ щодо споживчого кредитування, і був прийнятий окремий закон про споживче кредитування. Однак, як всім відомо, диявол криється в деталях. Якщо ви відкриєте цей закон, ви можете подивитись, посилання, я думаю, я дам тут на закон під відео, ви можете подивитись, на кого він не розповсюджується. Тобто у нас цілу низку правовідносин винесли за рамки дії цього закону. Це у разі, якщо кредит видано менше, ніж на місяць, у разі, якщо кредит менше, ніж розмір мінімальної заробітної плати, це все не регулюється законом про споживче кредитування. Тобто це ніби не споживчі кредити, хоча це найбільша кількість кредитів є споживчими. Крім того, останнім часом ми бачимо, як у нас Національний банк просто, ну, не знаю, як при новому керівнику, при старому керівнику і при Гонтарєвій, хоча вона ніби, по-моєму, і не встигла це зробити. У нас же був створений мегарегулятор, у нас була Нацкомісія упразднена, ліквідована, і всі функції цього регулятора, який регулював питання фінансових установ, були передані Національному банку. Тобто з'явився цей мегарегулятор. Я був в свій час проти, але на всіх конференціях всі виступали банкіри, в першу чергу за. Зараз, я думаю, вони про це дуже жалкують. Тобто Національний банк у нас зараз керує і контролює і фінансові небанківські установи, і банківські установи, і лізингові установи, і страхові компанії, і ломбарди, всі, чим займався оця Нацкомісія. І ми бачимо, як просто пачками, ну, практично кожен тиждень скасовуються ліцензії цих фінансових установ. Що відбувається далі на ринку? А далі на ринку ці фінансові установи просто починають також далі кредитувати тільки через фізичних осіб. Тобто власник цієї фінансової установи чи його довірена особа видає ті ж самі кредити, при цьому навіть не відкриваючи підприємницьку діяльність, навіть не становлячись фізичною особою підприємцем.
Красиво. По-перше, закон не регулює це питання. Це ж споживче кредитування, ну ніби менше, більше, тут взагалі фізична особа, ліцензій жодних нема, навіщо щось контролювати? Із Національного банку контролю вони випадає, тим більше там такий контроль, що, на мій погляд, направлений виключно на те, щоб зробити, монополізувати ринок, як це з банками, щоб були певні окремі компанії, певні банки, які мали доступ до цього ринку, всі інші ні. Тому всі інші виходять через оцих приватних кредиторів. А якщо ви йдете до приватного кредитора, то що у нас відбувається? Ви знаходитесь поза законом. Ви не можете фактично захищати себе в межах закону. Навіть той обрізаний закон про споживче кредитування і той вам не допомагає. Тим більше завдяки деяким суддям Верховного суду без України, які, я так розумію, також цьому мають певні, ну, на мій погляд, певний зиск від цього. У нас можливе кредитування фізичними особами в валюті. У нас можливе кредитування будь-яке фізичними особами, навіть без створення фізичної особи підприємства, без отримання жодних ліцензій. І це тому набирає шалені оберти. Якщо ви подивитесь статистику, її можна подивитись, то фактично офіційне споживче кредитування – це не тільки у зв'язку з тим, що дуже велика кількість біженців, а у зв'язку саме з діяльністю Національного банку, який прибрав дуже велику кількість більш-менш легальних фінансових установ, і завдяки цьому недолугому закону про споживче кредитування всі пішли в офіційну тінь. Ви розумієте, що у нас з'явилась офіційна тінь. Офіційна тінь, ухилення і від звітності, ухилення і від податків, ухилення і від відповідальності. Це фізичні особи, які приватно надають кредити. Чи вони відомі? Звичайно, вони відомі. Подивитись реєстр, подивитись те, що роблять нотаріуси, ну взагалі не проблема вирахувати всіх цих дуже грамотних фізичних осіб-підприємців. Ну, що їм нарікати? Їм нарікати нема чого. Це зробила Велика Палата, це зробив Верховний суд без України, це зробив Національний банк, це зробили наші народні обранці, які прибрали безпосередньо цей розділ і створили новий закон. Це зробили правоохоронні органи і ті ж народні обранці, які прийняли закон про колекторську діяльність, де вивели фактично це вимагання грошей і примушування до виконання цивільно-правових обов'язків з поля кримінального законодавства. Воно залишилось в кримінальному законодавстві, але зараз це колекторська діяльність так звана. Тобто фактично людей залишили не з чим. Тобто перед тим, як йти до цих фізичних осіб, які надають кредити і не мають ліцензії, які ви можете перевірити на сайті Національного банку, ви повинні 150 разів подумати, чи варто це того. Тому що потім захищати ваші права вкрай важко. А я сподіваюся, і може це відео якось попаде до народних обранців, що вони відновлять, вони повернуть, приберуть цей закон про споживче кредитування, який нічого не регулює.
Приберуть цей закон про колекторську діяльність, яка нічого не регулює, окрім додаткових поборів до Національного банку і хабарів. І відновлять закон про захист прав споживачів, таким чином відновивши безпосередньо виключно конкретне кредитування в Україні. А Верховний суд, ці судді Верховного суду все ж таки встановлять, що масово таке кредитування, надання кредитів без відповідних ліцензій, так званих позик, тим більше у валюті, це є незаконним на території України. І тільки так ми наведемо порядок на цьому ринку. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте свої зауваження, свої питання, з радістю буду відповідати. І не забувайте підписатись на Telegram-канал і пам'ятайте, Україна переможе. Слава ЗСУ і слава Україні! До зустрічі!